Розпочали сесію міської ради з нагородження близько сотні воїнів АТО нагрудними відзнаками начальника Генерального штабу. Хлопцям аплодували стоячи, ті ж в свою чергу кажуть, добре, що їх пам'ятають. А от тих, хто ухилився від служби та захисту країни, військові до них ставляться з презирством.
Хочу окремо висловити слова вдячності, але так тим псевдозахисничкам, які за певні кошти десь там, може, відкупились. Дехто подумав, що це не моє, і втік за кордон. Але як же це не моє, якщо ворог прийшов до мене до хати?
Також під час сесії міської ради було чимало звернень від громади, одне із яких – це виділення коштів на зведення монументів Євгену Коновальцю, Степану Бандері та Андрію Мельнику.
Це дуже потрібно в нашому місті. Повірте, це єдине місто в Україні і в світі, де є можливість створити монументи Бандері, Коновальцю і Мельнику. Це є символ єднання, це не просто так, це є досить показова річ. І ми вас, шановні і депутати, і члени комісії, врахуйте це і якимось чином, інтенсивніше до цього діла приступімо.
Депутат Івано-Франківської міської ради Адріан Волгін звернувся до міського голови Івано-Франківська з вимогою скасувати містобудівні умови та обмеження на будівництво біля міського озера.
Я звертався цивілізованим шляхом, коли я писав в міську прокуратуру, в обласну прокуратуру, і мені надають всі одні ті самі відповіді. А чого ви до нас звертаєтеся? Сесія міської ради у 2013 році укладала з паном Юрієм Солов'я оренду на земельну ділянку, то нехай вони і вирішують.
Адріан Волгін дав Русланові Марцінківу тиждень. В іншому разі обіцяє перекрити одну із вулиць Івано-Франківська. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.